Назавжди в пам'яті закарбувалися криваві лютневі події в Києві. Розпач та смуток огорнули міста України. Не був винятком і Хмельницький. Двоє наших городян загинуло біля стін ес бе у, один в столиці, троє важко поранених, десятки травмованих. Наказом Міністерства соціальної політики передбачена фінансова допомога за рахунок коштів резервного фонду державного бюджету членам сімей загиблих, котрі брали участь у масових акціях протесту. Допомога виплачується одноразово одному із членів сім'ї загиблого. Допомогти сім'ям померлих та травмованим зголосилась і Хмельницька міська рада, виділивши з міського бюджету відповідні кошти.
Рішенням сесії міської ради було прийнято, крім тих державних виплат, які надавалися на рівні центральних органів, ми надали матеріальну допомогу сім'ям цих загиблих або тяжко поранених людей. Тим, які загинули, це три особи, то що я назвав, ми виділили сесії міської ради по сто тисяч, і трьом тяжко пора-, трьом тяжко пораненим це два молодих хлопці, які втратили нижні кінцівки, і один старший чоловік, який було проникаюче поранення в живіт і було втрачено орган, їм надали по п'ятдесят тисяч.
Хмельничанам, котрі отримали незначні поранення, теж перераховують на банківську картку кошти на лікування та реабілітацію.
Йому не перерахували, а тисяч. Ті, які більш легкі поранення отримали, через рішення виконавчого комітету ми практично кожен виконком приймаємо, виділяємо три, п'ять, сім тисяч, в залежності вивчаємо документи, яке поранення, в залежності від тяжкості цього поранення.
Уже до міськвиконкому звернулося більше десяти городян. Відтак кожен, хто постраждав у масових акціях протесту, має можливість отримати компенсацію, зібравши певний перелік документів.
Ксерокопія паспорта, ксерокопія ідентифікаційного коду, заява в довільній формі на ім'я міського голови, прошу надати матеріальну допомогу. І, звичайно, довідка, що де людина ця отримала поранення.
Варто зазначити, що гроші вже отримали сім'ї загинувших хмельничан та травмовані. За словами Григорія Давиденка, трапляються поодинокі випадки, коли люди хитрують і видають себе за потерпілих, та такі побрехеньки швидко з'ясовуються.
Транспортом чи при виконанні якихось обов'язків.
Відтак заступник міського голови звертається до людей, котрі постраждали під час Революції Гідності, не баритися і звертатись.
Тому лікарі їм потрібні просто йому не перерахували, а всім остальним.